І в Росії на коментарі Зеленського про рівень їх делегації, звісно ж, образились. Речниця російської МЗС Марія Захарова назвала українського президента клоуном та невдахою, а до Туреччини нібито надіслали професіоналів та заслужених людей. Ну і детальніше про склад делегації, яка представлятиме Росію на переговорах в Стамбулі. Отже, головою є Володимир Мединський, це помічник Путіна. Хоча він і публічне обличчя делегації, проте в прийнятті рішень скоріше технічний представник. А Михайло Галузін, це заступник міністра закордонних справ Лаврова, вважається одним з найперспективніших кадрів російській дипломатії. Ігор Костюков – це начальник російської розвідки, саме він відповідає за військово-технічні аспекти домовленостей, такі як виведення військ або ж припинення вогню. Та Олександр Фомін, це заступник їхнього міністра оборони, вирішує питання, пов'язані з демілітаризацією, логістикою та військовими гарантіями. Також до делегації відрядили чотирьох експертів з військових, гуманітарних та політичних питань.